Кричав мій син: "Піду з тобою", тянув долоні мені вслід. Мене покликано війною, не тою, що пройшов мій дід. Кричала мила: "Не пускаю!" Руками тисла з усіх сил. За що боротимусь, я знаю. Синочок миру попросив. Кричала мати: "Повертайся!" Сльозами комір залила. Немов востаннє попрощався. В голові війна, війна. Кричав мій батько: "Бережися!" Так сильно руку мою жав, і він щоночі мені снився. А я від вибухів вставав. Кричав я їм, що скоро буду, а й сам не знаю до сих пір, живим чи мертвим я прибуду з бронежилетом, повним дір. Кохали, вірили, чекали на батька, сина й чоловіка. Так прикро, що вони не знали. Не повернусь, назавжди зникну. Про тата син ночами марить, дружина ніби не жива. "Вертайся, сину!" кричить мама, а батько плаче: вже нема. Вклоняюсь низько вам, солдати, усім живим і неживим. Нехай не плаче ваша мати. Молюсь за вас, молюсь за мир.